Українські землі у складі Австро-Угорщини на початку ХХ століття. В даний період принципових змін у соціально-економічному та політичному становищі західноукраїнських земель не сталося. Завершилося формування основних галузей фабрично-заводської промисловості. Збільшився видобуток нафти. Друге місце після нафтодобувної посіла деревообробна промисловість. Успішно почали розвиватися швейна, взуттєва і килимарська промисловість. Промисловість зробила деякий крок вперед, однак орієнтація на добування та первинну обробку сировини, залежність від іноземного капіталу перетворили Західну Україну на ринок збуту. Селяни гостро відчували не тільки соціальний, але і національний гніт. Однією із форм боротьби селян стали народні віча. У 1902 році відбувся загальний страйк близько 200 тисяч селян, що працювали у поміщицьких маєтках. І це було найвище піднесення селянського руху. У промисловості на кваліфікованих роботах працювали поляки. Умови праці для українців були складними. Торгівля була винятково в руках євреїв, а на державну службу брали переважно поляків. Отже, певна автономія Галичини у складі Австро-Угорщини була автономією для поляків. І тому Галичина, починаючи з другої половини XIX століття, стала центром українського національного руху або українським П'ємонтом. На початку ХХ століття на місці пригнобленої та безправної селянської маси виросла свідома у своїх соціальних, культурних і політичних інтересах українська нація. Політична боротьба поєднувалася із соціальними виступами галицьких селян та робітників. Головними гаслами українського політичного руху, який став значно радикальнішим, були поділ Галичини і національна автономія для її української частини. Заснування Українського університету у Львові, У липні 1910 року дійшло навіть до збройної сутички, у якій загинув український студент Коцко. Після тривалих переговорів австрійський уряд погодився, щоб не пізніше 1916 року для українців збудували окремий університет, а також загальне виборче право. Проте стратегічним завданням була незалежність України. Загальні вибори різко збільшили представництво українців у парламенті саме з 1907 року, коли в Австро-Угорській імперії було запроваджено загальне виборче право для чоловіків. Це принцип виборчого права, який визначає право особи обирати та бути обраним на виборах незалежно від національності, мови, раси, майнового і посадового становища, а також релігійних переконань. Отож, згідно парламентської реформи, представників від українства стало від 3 до 27 з Галичини. Поляки у Галицькому сеймі почали підтримувати москвофілів на противагу українському рухові, але їхні надії не справдилися. Вплив москвофілів швидко зменшувався. Українські патріотичні організації на початку ХХ століття здійснювали значну роботу із виховання у національному дусі молоді. Ще в 90-х роках XIX століття було засновано спортивно-фізкультурну організацію «Сокіл». Важливу роль у її розбудові відіграв Іван Боберський, який очолював центральний провід «Сокола». У 1900 році Кирило Трильовський заснував перший гурток спортивно-фізкультурної організації «Січ». Обидві організації були масовими і налічували близько 12 тисяч членів. Щоб проводити військове навчання, учні львівських шкіл у 1911 році створили таємний гурток «Пласт».
Військове навчання молоді здійснювало утворене пізніше товариство «Січові стрільці». Отже, в Галичині розгорнулася гостра політична боротьба на захист прав і свобод українців у національно-патріотичному русі. Налагодженню добрих відносин із представниками інших народів сприяли діячі визвольного руху, і особливе місце серед них займав Андрій Шептицький. У 1900 році він був обраний митрополитом Української греко-католицької церкви. Під його впливом чимало священників приєдналося до українського національного табору і виступали на боці народовців. У 1913 році Андрій Шептицький заснував у Львові Український національний музей та був його головним меценатом. Він домовився із польською владою Галичини про виборчу реформу, яка мала збільшити представництво українців у Галицькому сеймі. Проте війна перешкодила реалізувати ці плани. Андрій Шептицький об'єднав зусилля греко-католицьких священників і світської інтелігенції у досягненні спільної мети – національного визволення українців.